Вітаю вас, шановні мої підписники і гості каналу. Це відправила чоловіка по бой цегли для будівництва, а сама зараз буду займатися своєю цибулею кущівкою. Вона вже якраз висохла і пора її обрізати.
Почула, що мій чоловік вже повертається, тож пора йти відкривати ворота. Але цього разу щось у мене не вийшло, тож прийшла мені підмога. Цегла вже вдома, тепер можна далі продовжувати роботу. Бо ж я ще не всю цибулю почистила. Через деякий час вже робота була зроблена. Тепер збираємо лушпиння і виносимо. І зараз я покажу, скільки в мене вийшло цибулі. Це я ось зараз відбираю на мішечок ту, що залишила на посадку. Відбирала я на посадку і на їду.
І ось що в мене вийшло. Те, що в ящику, буде для споживання, а те, що на мішечку, те буде на посадку на наступний рік. А в цьому році ще, окрім кабачків, я сіяла патисони. І це їх зібрала і вирішила ще зробити ікру також із патисонів. Вже вони в мене почищені, підготовлені. Також підготовлена і цибулька, і решту інгредієнтів. Перець солодкий. Цей рецепт із перцем солодким і з помідорчиками. Благо, що вже така пора, що вже є свої помідори. Але перчик все ж таки довелося купити. А морква ось у мене своя. Так що ось так помила, підготовила і зараз буду перекручувати всі інгредієнти на м'ясорубці. Далі складу все в каструлю і буду варити. Проварювати потрібно одну годину. Ось уже все перемелено і в каструлі. Тепер додаємо сюди олію, сіль, цукор і ставимо на плиту. І на маленькому вогні варимо одну годину. В кінці варіння вже додаю тоді роздушений часник, два зубчики, і оцет яблучний. І тоді накладаю все у баночки підготовлені, помиті і простерилізовані, і кришки також простерилізовані. Тут можна використовувати банки такими кришками, що закручуються. У мене ось вийшло шість баночок. І ще ось такій баночці на пробу. Ось цим я сьогодні і займалася. А після цього вирішила сходити в квітник, подивитися, що як квітує. Ось уже розцвів калачик, то що я висадила на вулицю. І почав квітувати гладіолус. І гладіолус також такого бордового кольору.
Жоржинка жовта. І оце вже ось такі пуп'янки на гібіскусі. Скоро заквітує гібіскус деревовидний. Космея біла квіточка, майорці і соняшник декоративний. І кермек голубенький з такими біленькими квіточками. І без курочок ніяк. Ось так ласують вони зеленню. Я ж на цьому буду з вами прощатися. Дякую за перегляд. Дякую за підтримку. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто вперше на каналі, підписуйтеся. Все буде Україна! Всім всього найкращого і до наступних відео.